Друзі, сьогодні готую найпростіший шоколадний пиріг без молочних продуктів та яєць. Для цього беру манку, склянка манки, склянку цукру, одну склянку води, одну четверту чайної ложки солі, пів склянки олії, бажано без запаху, одну склянку борошна, три столові ложки какао і ще беру одну чайну ложку соди і плюс оцет, звичайно. І відправляю до тіста. І за бажанням можна додати сухофрукти. Я додам буквально жменьку родзинок. І все. І відправляю на деко, застелене пергаментом. І для цього пирога буду робити глазур. Для цього беру дві столові ложки какао, дві столові ложки цукру, додаю чотири столові ложки води. І ще додаю три столові ложки олії без запаху. І тепер ставлю все це на вогонь заварити. Корж мій пропікся, і тепер я заливаю гарячою глазур'ю. Смачний пиріг-тортик на швидку руку із мінімум продуктів готовий. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!